Всім вітання! Огляд мундштука фільтруючий. Така дуже цікава модель, одна із самих ходових. Зроблена з метала, пластик. Тут комбінація матеріалів іде. Дим проходить фільтрацію внутрішню через ці отвори. Тут їх два. Один трошки більший, менший. І сюдою на вихід. Тобто тут будуть збиратися нікотин, смоли, їх можна прочистити. Підійде звичайний спонжик, ватка, спиртові засоби, і можна користуватися далі. Іде різьба, розкручується, закручуємо назад. Є таке колечко для герметичності. Все дуже швидко збирається. Підходить на звичайні сигарети 8 мм. Дуже герметично там сидить. Можна курити без фільтра. Ставимо цією частиною. Тобто сидить так само надійно. Ще от фішка мундштука: після куріння можна виштовхнути сигарету от таким чином. Така досить бюджетна модель, але практична і надійна.